Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе. Це кінь. А чого він сам? Так це ж Едик. Напевно, прийшов за своїм конем. Але він чомусь не йде. Малята, а ви знаєте, що треба сказати коню, щоб він пішов? Но, но, но. Допоможемо Едику провести коня до стайні, але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику. Візьміть дзеркало. Виконаємо почергово вправи жабка, слоненя, жабка, слоненя, жабка, слоненя. Наступна вправа – гойдалка. Язик за зубками. Ми на гойдалку присіли, наче в небо полетіли. Ти уважно подивись. Язичок угору, вниз. Чистимо нижні і верхні зубки. Щоб зуби всі були біленькі, їх слід чистити гарненько. Щоб кінь нас почув і пішов, треба навчитися чітко казати звук Н. Повтори цей звук разом зі мною перед дзеркалом. Відкрий ротик, щоб було видно зуби. Язик постав за верхні зуби і притисни його. Вдихни носиком повітря і повтори Н. Постав пальчик на носик і ще раз промов Н. Відчуваєш тремтіння? Добре. Ми навчилися казати звук Н. Скажемо разом коню «Но», щоб він пішов. Повторюйте разом зі мною. Но, но, но. Ми допомогли Едику відвести коня до стайні. Їх зустрічає Емма. Вона чула, який звук ми вивчаємо, і підібрала картинки, назва яких починається на звук Н. Назвіть ці слова разом з нею.
Н. Нитки. Н. Напій.
Н. Небо. Н. Ножиці. Н. Носоріг.
Вивчимо жартівливий віршик про носорога. Носоріг купив пиріг і надів собі на ріг. Не доніс його додому, поїв сам, не дав нікому. Ось і все, малята. До побачення, до зустрічі!